Добрий день, діточки! А які ви знаєте пори року? Так, це весна, літо, осінь та зима. А яка зараз прийшла до нас пора? Так, це весна. Давайте пригадаємо з вами, що змінюється у природі з приходом весни. Весна дуже сонячна. Сонце стає теплішим, сонячних днів стає більше, тому сніг поступово починає танути, бурульки теж тануть, а потім і зовсім зникають. День стає довшим, а ніч коротшою. Весна дуже ароматна та квітуча. Природа навесні прокидається, поля починають зеленіти, з'являються перші весняні квіти. Квітне усе, і дерева, і кущі. Навесні до нас повертаються птахи із вирія. Шпаки, лелеки, зозулі, журавлі, ластівки повертаються додому. Весна – це багатодітна пора року. Нарешті прокинулись ведмеді, їжаки, жаби, змії, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Весною становиться все тепліше та тепліше. Навесні ми змінюємо одяг, теплі шапки, куртки, шарфи, чоботи змінюємо на весняний одяг. Також весна дуже працьовита пора року. Людина не лінується навесні. Щоб зібрати гарний врожай влітку та восени, треба добре попрацювати навесні. Люди засівають поля, городи, саджають сади. А ще саме навесні ми можемо скуштувати перші урожаї огірків, редиски, капусти, моркви, картоплі та інших. Весна багата, різноманітна, яскрава і неповторна. А ви, діточки, вчитесь з задоволенням. До зустрічі!